Раніше я не розумів, що таке наука. І все, хто би що не говорив про науку, я все сприймав, ну, якби за нормальне. Но насправді наукою являється лише те, що доводиться фактами. Наприклад, помилково багато людей називають теорію еволюції наукою. Но вона не доводиться фактами, а наоборот, ще й ігнорує факти. Наприклад, що у людини є душа. Ми ж з вами відчуваємо як і фізичну біль, так і душевну біль, страждання і так далі. І що в людини є душа, це факт, а еволюція це ігнорує. По теорії еволюції мали би розвиватися нові види тварин. Ну, ми бачимо, що є червона книга і наоборот, породи тварин вони зникають. По теорії еволюції людина повинна була ставати кращою, сильнішою, здоровішою. Ми бачимо наоборот, з кожним поколінням людина стає все слабшою.